Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Сьогодні хочу обговорити з вами таку тему, чи варто ставити фіалки в об'єм, в горщик дуже великого розміру. Взагалі про розміри горщика. Да? Про це дуже багато говорять, обговорюють цю тему, диспутують з цього приводу. І от я просто по своїм спостереженням, до яких я дійшла висновків. Плюс у мене фіалочки на автополиві, це теж треба враховувати. І от покажу вам <laughs> свої кущики. От дивіться, перед вами це сорт Мелодія ЛЄ, Мелодія дощу Олени Лебецької. Да? Він стоїть на автополиві, ну, як, в принципі, і всі мої фіалочки, більшість, на автополиві. Через верх вручну я не поливаю, вони поливаються самостійно. Цей вид полива фіалкам дуже подобається. Плюс вони в мене ростуть в аерованому субстраті, це в цеоліті. І на автополиві ростуть іще, ну, через те, що поливаються як потрібно, да, в повному обсязі, без пересушок і там заливів, то ростуть рослини дуже швидко, от набирають листову масу дуже швидко, і це треба враховувати. Хочу показати вам оцей кущ, якщо ми його поміряємо, да, давайте от я просто в порівнянні, да, щоб ви бачили масштаби, да, в порівнянні от з моєю рукою, от кущ такий. Тобто, якщо ми візьмемо лінійку 30 десь сантиметрів, то вона тут спокійно нам в діаметр розеточки і ляже. Тобто десь близько 30 сантиметрів ми наразі. Це сорт. У мене фіалки стандарти ще обговоримо одразу. Звертаємо увагу, фіалки стандарти, тобто це не маленькі. Маленькими я не захоплююсь, міні, полуміні в мене немає. І от дивіться, ми ростемо на даний момент цей кущик всього в маленькій скляночці, яка є 75 мл. 75, ну максимум 80 тут. Дивіться, Мелодія дощу, цеоліті на автополиві. От ми ростемо, дивіться, ємкість. І отакі вже вимахали. Це до того, що чи варто його пересаджувати в більший. Да? Якщо я вам пересаджу в більший, він, відповідно, буде іще більшим. Взагалі, я зараз використовую тільки скляночці, ці стаканчики прозорі, одноразові. Був період, коли я використовувала горщики маленькі для фіалок, але зараз використовую прозорі саме ємкості для поливу, і, ну, тобто для автополиву, і прозорі ємкості для самих фіалочок. Чому? Тому що мені так зручно, я прийшла і я можу спостерігати, чи фіалка поливається, чи вона засихає там. Тому що іноді буває, що сам... О, здрасте, моя радость. Хочу одразу вам прокоментувати, для чого я вирішила використовувати тільки прозорі скляночки, для того, щоб я могла бачити, в якому стані фіалочка, тобто в якому стані ґрунт, чи він не пересохлий. Тому що іноді, от бачите, ще одна фіалочка, це перші квіточки відкриваються, НК квіткове покривало. От вона вже в 180 мл, скляночка, тут максимум 200. От я бачу, як вона поливається, бачите? Тому що іноді на автополиві теж дуже просто фіалку пересушить. Або фітіль десь зачепився, не достає до води, і якщо ця ємність у нас не прозора, ми не побачимо. От. І також склад ґрунта, я вам показала цеоліт, да, ви бачите, в цеоліті він, показувала вам, дуже відрізняється за кольором, в принципі, як і торф, коли він сухий і коли він зволожений. Оця фіалочка, ну це молода, тут ще варто, не варто ще рано робити висновки, яка вона буде за розміром, але от я її вже посадила в таку скляночку. Тобто я зараз в роздумах, які мені краще використовувати. Бачите, дуже залежить від типу поливу і від сортів самих фіалочок. Яку ще хочу вам показати? Да, давайте для прикладу, отаку ще вам покажу. Ну, я не знаю, вже судіть самі, оце таку лошадушку. Бачите, я от її тримаю в руці. Може, треба було відео почати краще з цього сорту. Отакий велетень. Це теж класний сорт, це сорт Козир, НК Козир, Наталі Козак. Класний такий, невередливий, не капризний, до речі, цей теж дуже хвалю. Бачите, такий рівномірна, класна розетка, але зверніть увагу, якого розміру. І так само, ну, я не стала з неї, власне, починати відео через те, що вона ще без квітів, вона тільки набирає, бачите, бутони.
От, але ми все ще знаходимося. Це, власне, із дитячого садочка, так званого мого. Я його зняла от прямо зараз, щоб вам показати. Вона ще не була переставлена на індивідуальну цю ємність для автополиву. От ми в такому великому розмірі. Тут дивіться, якщо ми їх двох порівняємо, то ця набагато більше. Тут, мабуть, більше, ніж 30 сантиметрів. 30 то буде точно. От я зняла з піддону для діточок, тому що там вже неможливо її держати. Вона вже затіняє всі інші рослини і забирає пів піддона за об'ємом, бачите? Але ми все ж таки іще в 75, от 75 мл. Тобто якась гадость поїла нижні листочки, жук просто заповз і з'їв. От, бачите, на автополиві до яких розмірів доходять фіалки стандарти. Так, як би тебе поставити, щоб ти не впала? Це дуже переверташка така. Вона дуже полюбляє перевертатися, я навіть боюсь її саму залишати. Так, дивимося далі. Ой, боже, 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 все, ми вже пішли перевертатися. Так, зараз я її відставлю, поки вона собі все листя не відбила. Секунду. Дивіться, ще для прикладу покажу вам сорт ЛЄ лялечка. От починає знову розпускати квіточки. Цей уже у нас росте в звичайній цій скляночці 180 мл. Бачите, які корені аж на дні поливочної ємкості. Цей більш компактний кустик, бачите, набагато компактніший, ніж попередній приклад. Отакі ми розпускаємо перші квіточки. І ще покажу вам один кущик. Бачите, в мене не <laughs> така студія, можна сказати, для зйомок міні. От. Звичайна одна полочка від стелажа, і такі красені не влізають всі одразу в нашу фіалочну студію. Дивіться, отакий ще кущик вам покажу для прикладу. Це фіалочка без назви. Починає теж квітнути знову. Це одна з моїх найулюбленіша фіалка моя, тому що це подарунок від дитини. Дивіться, вона досить компактна. Вона росте в великому, досить, ну, великому, умовно кажучи, 7 сантиметрів в діаметрі горщик.
Але вона не виросла велика. У мене було буквально два отакі горщика. Щось я вирішила один момент спробувати. Він теж прозорий, 7 см діаметр. Бачите, кущик компактний, невеликий, то що це його, якби то природні, притаманні йому розміри. І так, які висновки можемо для себе зробити з цієї теми? Бажано не давати дуже великий об'єм горщика для фіалок, це класична рекомендація, але особливо для фіалок стандартів і особливо, якщо ми їх вирощуємо на автополиві. Власне, 7, я думаю, 7 – це максимальний об'єм, а може і для деяких сортів і менше, дивлячись від. Всім дякую за перегляд, бажаю всього найкращого з вашими рослинами. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.